Всім привіт! Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Ось моя полуничка, мій розсадник. Оце ось головний розсадник. Кому може треба, то розсади можу подарувати. Ну, це таке. А взагалі-то я тут вирощую не портулак, а вирощую полуничку, розсаду полунички. Оце таке цінне буде викидатися. Ось дивіться, оця полуничка вже вистрелила. Бачите? Якщо вона вистрелила серединку, значить в неї пішло утворюватися коріння. Зараз перевіримо. Пожертвую одним кущиком. Угу, пожертвуємо. Тут така міц... Тут такий ґрунт міцний. Ось дивіться. Ось таке коріння вже маємо. Посадимо назад. Я буду, прийду, буду поливати сьогодні. І отак, якщо вистрелила серединка, ось так як і тут, оце перший знак, що йде утворюватися коріння. Отут вистрелила серединка, бачите? Також тут буде утворюватися коріння. На оцій площі, котра з бур'яном, все як треба, просапається бур'ян. Нарву знову таких пагонів і насаджу. От такі ось пагони будуть вириватися. В земельку під полив і на одну грядочку. І воно, вони дружненько будуть на одному місці рости. І не потрібно буде бігати по всій грядки, чекати, що коли вона там укоріниться, чи коли дощик пройде. Все буде в одному містечку. Приїхали, підлили і далі собі рости. А як вже виросте, то будемо садити отут після часника. Часник застелений мульчею. І отут по мульчі будемо прогрібатися до ґрунта і садити полуничку. Але суха земля, геть повністю суха. Я думаю, що це буде ще не скоро. Я не ризикну висаджувати полуницю в таку суху землю, тому що потрібно буде забезпечити постійний полив. Поки будемо чекати. Пройдуть жнива, а там дощі, а там все буде добре.